Друзі, ось вам друга частина відео про ділову активність в селі. Багато було версій, багато коментарів під моїм минулим відео. Ну а зараз я вже ж хочу розказати, що насправді малося на увазі. Ось вам а, в кадрі типове а, польське село. Я зараз в ньому знаходжуся, можу їздити туди-сюди, бо я багатодітний батько. А, дивіться, воно не таке багате, є тут і дерев'яні е, хати. А старт а, був більш слабих позицій, ніж в Україні. А, село десь на три основні вулиці і декілька провулків. Я не знаю, чесно кажучи, скільки тут людей живе, може там близько тисячі. А, і тепер порівнюємо ділову активність. Значить, в цьому селі е, два магазини самообслуговування, ну такі міні-маркети можна назвати. Е, школа, значить, заклад здоров'я, стоматологія, ну такі типові. І далі тепер маємо ділову активність. Значить, три стоянки продажу вживаних авто, перекупи. При них СТО. СТО нормальне, з діагностикою, з підйомником, все, що треба на СТО є. А, далі, а, столярні майстерні, всякі, значить, вивіски, штукатурка, значить, ну, всякі там будівельні роботи можна тут запросто легко знайти. Можна знайти так звану, в Польщі називають золота ручка, людину, яка там працює по годинам, виконує там працю, яку там, ну, зазвичай жінки не можуть робити. Сантехнік, що завгодно. Це не проблема знайти. Для тих, хто хоче себе реалізувати, не знає, де знайти замовлення, є в Фейсбуку спеціальна місцева група праці одноразові. Кожен рік виставляють тут весною, виставляють різні саджанці, квіти, кущі, кущі на продаж. Хто має урожаї, продає також свої цей урожаї. Пікарня. Це у нас столярна майстерня, тут відразу наочно стоїть якийсь мопедик на продаж. А також порізка мебелів, ну, корпусні там кухонні меблі. А, значить, сонячні панелі виставляють, бурять скважини і так далі, так далі, так далі. Люди тут не стидаються заробляти. Заробляти тут складніше, бо податки вищі, а у нас в Україні таке враження, що люди стидаються заробляти гроші. Хоча, ну, в цей час, коли йде війна, навпаки, стидно не заробляти.